У Росії залишилося боєприпасів ще на два масовані удари, каже про це начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Проте, як уточнює представник ГУР Вадим Скібіцький, мова йде про високоточні ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібри» і з урахуванням того, що в середньому під час кожного обстрілу ворог застосовує близько вісімдесяти ракет.
Є ще окремо «Іскандери», тобто балістичні ракети, але їх ми не беремо до розрахунку. Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і «Калібри» – це високоточні ракети, які можуть застосовуватися на велику дальність. Тому що, наприклад, ефективний радіус застосування Х двадцять два – триста п'ятдесят кілометрів. Відповідно, вони їх застосовують, але не дуже багато. Коли ми говоримо про можливість двох-трьох ударів, ми маємо на увазі, що буде приблизно вісімдесят ракет під час атаки, а може і більше. Крилатих ракет морського базування «Калібр», у них є приблизно шістдесят, і виробляють їх не дуже багато, максимум двадцять на місяць. Але вони цей резерв вже пройшли з усіх видів ракет. З «Іскандерів», з «Калібрів», з Х сто один, з Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тобто у них вже запасів менше, ніж тридцять відсотків.